За останній рік вийшли три топових фореранерів – сто шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять та дев'ятсот шістдесят п'ять. І всім стало цікаво, чим вони все ж таки відрізняються між собою. Це саме те питання, на яке ми будемо сьогодні відповідати. Спробуємо про все розповісти без зайвої води. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. З вами, як завжди, Sporttime ua. Одразу скажу, що сьогодні будемо говорити тільки про відмінності між годинниками. Окремі огляди на кожну модель ми вже знімали, посилання є нижче. Тож, почнемо з фізичних показників. Перш за все, це різні годинники за розмірами. Звичайно, всі вони плюс-мінус однакові, але дев'ятсот шістдесят п'ять найбільші. Це саме стосується також ваги. Звичайно, будь-який Forerunner легше тих же Феніксів або Тактиксів. Але і тут ситуація повторюється. дев'ятсот шістдесят п'ять найважчі, а сто шістдесят п'ять найлегші. Корпуси зроблені з армованого волокном полімеру, але в дев'ятсот шістдесят п'ятих сам безель зроблений з титану. По ремінцям вони по двадцять та двадцять два міліметри. Але в останній моделі немає ні квікфіту, ні квік-релізу. Це, звичайно, не зручно, але, як кажуть самому Garmin, в такому разі у годинника взагалі немає шансів злетіти. Але, якщо чесно, ми ще не разу не стикались з тим, що QuickFit ламався, тому таке рішення Garmin нам здається дивним, але хай буде. Матеріали лінзи. Звичайно, в Forerunner не використовується сапфірове скло, бо воно важке. сто шістдесят п'ять – це хімічно зміцнене скло, а в старших версіях використовується більш надійне Corning Gorilla Glass. Краш-тест скла ми вже робили, посилання є нижче, але можливо зробимо нове відео саме з Corning Gorilla Glass. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Також різниця пам'ять тридцять два гігабайта, вісім та чотири. Це зумовлено тим, що в дев'ятсот шістдесят п'ятих, наприклад, є мапи, а для них потрібно місце. Далі по функціоналу. На відміну від двох інших моделей, не мають багатодіапазонний джі пі ес, готовність та статус навчання та зберігання музики. Музику можливо зберегти та слухати лише в версії FORERUNNER сто шістдесят п'ять Music. До речі, вони в нас також є, можете замовляти. Тепер один з найважливіших показників в смарт-годинниках – автономність. До двадцяти трьох днів працює дев'ятсот шістдесят п'ять, до тринадцяти днів працює двісті шістдесят п'ять та сто шістдесят п'ять працюють до одинадцяти днів. Це логічно, бо чим більше годинник, тим більше батарея. По моніторингу здоров'я єдина різниця в тому, що в сто шістдесят п'ятих немає тренера по сну. Якщо по датчикам, звичайно, більш урізана версія це сто шістдесят п'ята. В цій моделі немає гіроскопа та технології SatIQ, в інших двох це є.
По щоденним функціям вони плюс-мінус однакові, є і розумні повідомлення, і Garmin Pay, але в сто шістдесят п'ятих немає зсуву в червоний режим та Wi-Fi. Далі по спортивним функціям. Може здатись, що ми могли б назвати це відео все те, чого немає в сто шістдесят п'ятих Forerunner. Але відмінності тут саме такі. Наприклад, мультиспорту немає в сто шістдесят п'ятих, в двісті шістдесят п'ятих є триатлон, і вже в дев'ятсот шістдесят п'ятих є як триатлон, так і дуатлон. В цілому, звичайно, серед спортивних профілів найбільше їх в дев'ятсот шістдесят п'ятих. Тут є автоспорт, гольф, також в останній моделі є дуже багато зимових видів спорту. Також в дев'ятсот шістдесят п'ятих є подвійна сітка координат та можливість підключати ксеру. Про ксеру ми вже також робили вже відео, посилання є нижче. Ну і звичайно, в дев'ятсот шістдесят п'ятих є мапи та повноцінна навігація. Ви можете прокладати маршрут одразу з годинника, зберігати цікаві місця, шукати потрібні об'єкти поруч та інше. Окремі відео про навігацію в Garmin є в описі. Взагалі, дев'ятсот шістдесят п'ять – це максимальна версія Forerunnerів, в якій саме спеціалізованих функцій більше, плюс навігація. В двісті шістдесят п'ятих вже немає мап та по функціям трохи менші. А сто шістдесят п'ять – це годинник, у якого є вся потрібна база, але без всіляких хитрощів. Чи потрібно так багато моделей, чи це зайве? Пишіть в коментарях, також не забувайте. Годинники Garmin покупайте тільки у нас, ми даємо гарантію як на нові, так і на Б В годинники. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!